Сьогодні дійсно люди, вони вибирають собі кумирів і їм поклоняються. Вибирають цього президента або другого, цього царька або іншого. І думають, що ці царьки або президенти утворять рай на землі. Але такого не буде. Бо не один президент та цар, він не помирав за рай. За рай помер лише Ісус Христос. І кому ми дійсно потрібні, це Ісусу Христу. Він показав це. Він віддав своє життя заради нас. А всі земні царьки, вони своє життя не покладають. І більше того, вони не можуть зробити рай, бо рай лише може зробити Господь. І якщо люди з цим не розберуться, будуть нарушати цю заповідь, то будуть дуже сильно страждати в цьому житті.